Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. І сьогодні я вам покажу, як створити обліковий запис в Tag Manager і відправити цей код програмісту на встановлення, щоб ви могли самі додавати теги, встановити аналітику і так далі, щоб мінімально залучати програміста і максимально швидко впроваджувати всі ваші побажання і теги. Для цього треба перейти в менеджер тегів пошуку Google. Далі переходите на веб-сайт, який вам треба, в нашому випадку це евакуатор Вінниця. Потім повертаємось на менеджер тегів. Натискаємо «Створити обліковий запис». У мене вже є обліковий запис, у вас, скоріш за все, тут нічого не буде. Натискаємо «Створити обліковий запис», вводимо назву облікового запису. Бачимо, що деякі символи не можна, тому я його встановлю так. Країну вибираємо Україна чи та країна, з якою ви працюєте там в Європі, в Штатах, де працюєте, там і супер. Вибираємо веб-сайт, якщо це не iOS, Android чи щось інше. Далі вибираємо, приймаємо згоду і натискаємо так. Після цього Tag Manager нам дає код, який ми маємо передати програмісту для встановлення. Якщо ви випадково закрили, чи вам вже такий дали доступ, і ви не знаєте, як перевірити чи дати програмісту, то можна натиснути на GTM-код. Бачите оцей? Натискаємо, і він показується. Як би я передавав? Я б створив Google Docs, скопіював цю частину, вставив, потім скопіював цей текст саме так, вставив, скопіював цей, вставив і скопіював цей так, вставив. Чому так робиться? Краще в Viber, в Телеграмі, в месенджерах не передавати ці коди, бо деякі символи може не так відтворити додаток, тому краще передавати це через Google Docs. Це особисто моє бачення, а там як хочете, так і передавайте. І як тільки програміст каже, що він встановив код, ви сюди додаєте лінк на ваш веб-сайт і перевіряєте. Тобто, якщо буде перевірено, там буде зелена така галочка, і це буде значити, що вже код встановлено, і ви сміливо можете додавати якісь свої теги і далі працювати вже з контейнером GTM. До речі, якщо додали якийсь код, там аналітики, конверсії чи ще чогось, не забувайте спочатку попередньо переглянути, а потім надіслати, бо без надіслати ніякі коригування чи теги не будуть опубліковані. Наразі це все. Вам гарних продажів і до зустрічі!